Заселилися, однак подиву не було меж, коли виявили, що дім без газу, світла, гарячої води і опалення. Про нові квадратні метри з купою сюрпризів Іван Гребенюк.
До свого помешкання на шостому поверсі пані Тетяна веде нас сходами. Новенький ліфт тут так і не встигли випробувати, як і решту комунальних благ.
Батареї є, встановлені, але що немає газопостачання і холодно.
Через відсутність газу по вулиці Боголюбова, 23 у Софіївській Борщагівці страждають найбільше. У кожній квартирі автономка, а це не тільки вогонь на плиті, а й гаряча вода з теплом на додачу.
Вчора, по-моєму, в общем, кашку манну варили із 14 годин до 18. Не могло молоко закипіти.
А це вже про світло. Сказати, що його немає, неправда. Сказати, що воно є, також неправда.
Пішли холоди, то почали включати в багатьох квартирах електроприбори, і навантаження не витримує.
І так майже рік люди, що інвестували в будівництво, і ті, хто отримав помешкання через кредитування, спочатку терпіли і вірили обіцянкам забудовника,
Через тиждень все буде нормально, на другий тиждень знов через тиждень все нормально.
а нині б'ють у всі можливі дзвони. Це перелік інстанцій, куди люди вже направили колективні скарги. Тут і антимонопольний комітет, і прокуратура.
Щоб прокуратура зробила запит по тим документам, на підставі яких цей дом вводиться в експлуатацію. Бо якщо там якісь чиновники підписали, що він годен експлуатації, так, ну, відомо, що це було порушено чи якийсь там був хабар.
Цікаво, що рік тому стрічку перед новосельцями перерізав сам Петро Мельник. Але забудовник телефоном нас запевнив, опального екс-ректора запрошували, бо той тоді був депутатом. А винні у всьому комунальники, бо не хотіли підключати будинок. Із газовиками хай через рік, але проблему вже вирішили і до 1 листопада обіцяють увімкнути. Зі світлом гірше. Мовляв, обленерго вимагає передати безкоштовну лінію, що звів забудовник, або грошей.
Это в деньгах 6 миллионов 400. Монополисты в лице Облэнерго не решают вопрос. У нас вся документация, сеть готова, есть акт, подписанный Госэнергонадзором.
На сегодняшний день пока этого нет.
В обленерго не тільки відкидають звинувачення, а радять забудовнику краще виконати всі технічні вимоги для увімкнення.
После выполнения в полном объеме технических условий пакета приемо-сдаточной документации мы сможем заключить договоры.
Те світло, яке нині то є, то немає, виявляється взагалі не для людей, а для кранів, що зводять поруч будинок, тому й мерехтить. Заключне слово в конфлікті має поставити прокуратура. Мешканці, що знову в очікуванні, сподіваються дістати відповідь на ще одне запитання.
А то, что нас заселили, это не нарушение закона?
Іван Гребенюк, Володимир Ситюк та Тимофій Кощій, ТСН 1+1.
Дешевий газ через